Софієчка моя маленька.
Не розтягуй, Саша.
Всім дівчаткам.
Дякую. Ти хлопчик, перший дівчаткам роздаєш.
Вадимчик, Вадим, дивись, яка вона. Ой, чекайте, то ще хлопчикам є.
О, хлопчик прийшов за подарунком.
Так, ще Вадимчик подаруночка.
Що каже? Дякую. Дякую.
Сашунька. А його як звати?
Матвійчик?
Матвійчик. На, Матвійчику, ще тобі подарунок.
Ще
Тут є Ярославчик, він так гарно віршик розказував.
Такий зайчик гарний.
Бери. Кажи, я біла.
Макар.
Макарчику, візьми.
Остапчик.
Сергійчику.
Остапчик. Не розкриваємо, не розкриваємо.
Зараз, зараз, хвилиночку.
Добре? Руки відкриті.
Тут так багато подарунків для вас.
Що каже? Тримай.
А ти вдома відкриєш, добре.
Все, все, все. Що треба казати голосно?
І ти вдома. Так, так, ти вдома.
Подивіться, діти, я всі подарунки вам роздав.
А ну голосно, всі сказали дідусі Морозові дякую. Голосно.
Дітки, а ви мене на другий рік будете чекали?
Будемо чекати, дідусь Мороз.
І також віршики вивчите?
Так.
Ну тоді я вже йду до других діточок.
Пісеньки вивчимо і віршики.
Все, до побачення.
Папа, до побачення, помахай ручкою. Так, я пішла. Юра, ти Дід Мороз, ще фотографія?
Що
Так, ще загально зробимо фотографію.
Пока.
Пока.
Але може ви ще сфотографуєте з нами?
Так, дітки, Дід Мороз.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Ой, мете, мете.